Всім привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». Так, у нас сьогодні вже четвер, уявляєте? І я ці всі дні, Наташа приїхала... М, Коли Наташа приїхала? Неділю назад, тиждень назад, представляєте? Я ці всі дні дуже-дуже мало знімала відео. Хоча я думала, що коли приїде Наташа, я буду прям дуже багато знімати, е, щоб було багато м, відео, пам'яті на каналі. Але знаєте що? Е, Я так рішила, що я не буду прям сильно е, напрягати себе і знімати відео із-за чого? За те, що ти, виходить, тоді не проводиш час з сім'єю, а постійно тільки ти робиш, що знімаєш відео. І з-за цього я вирішила, що все-таки буду випускати відео тільки, ну от по наитию, да, от получилося, я його записала. Зараз у мене всі пішли, е, порозходились по домам, папа на роботі, Валік на роботі, Наташа з мамою собралися, пішли в український магазин. Хочу там кое-що купити, тому що завтра вже Наташі день рождения, ми поїдемо відмічати його на Жаб'ї дворки, там, де ми відмічали папі день рождения. Е, і мама хоче купити риби української, не української, ну, коротше, в цьому магазині є риба холодного копчення. А так у нас по Закопаному немає, тільки є гарячого. Ну і вони пішли. Мальчики, хлопчики маленькі наші в тій комнаті, а я осталась тут одна. Мама каже: може, Ліда, ти зробиш е, зелену олію. Е, в общем, не знаю, може, хтось із моїх ще не знає. Є така класна зелена олія, яка е, дуже суперово підходить під всі заправки. Там спеціально треба просто взяти олію обичну, е, потім порізати часника, е, порізати е, петрушки і укропу по цьому пучку. Е, І чайна ложечка солі, і це все блендером треба хорошо взбити, і виходить така приправлена зелена вже олія. І тоді класно салати робити з такою олією. І, м, наприклад, мама делає класно, кубиком картошку ріже в цій олії, в спеціях і в духовці. Вообще просто така вкуснятина, неймовірна. В общем, я осталася дома тут в комнаті одна. Сейчас быстренько, думаю, включу відео, запишу, щоб хоча б ну щось осталося, ну Ліда, ну блін. Е, і це, і буду робити олію, може, візьму вас з собою, покажу, як я буду її робити, ту олію. І дуже, кстати, по, по поводу цієї, цього масла, цієї олії, е, дуже багато дискусій бачила на маминому каналі, що е, якоби ця олія взбивається в майонез. Люди заблуждаються, вроді дорослі, і думають, що цю олію можна взбити в майонез. А її невиносимо збити в майонез, тому що тут немає яйця. І просто сама олія, вона не взбивається в майонез.
Так що це таке, знаєте, і смішно, і цікаво. В общем, я тоді е, зараз е, одіваюся, бо я ще в халаті в такому домашньому. Е, одіваюся, починаю готувати олію, а ще в мене сьогодні на два часа клієнтка, з- е, в общем, дві клієнтки у мене сьогодні. Так що я ще сьогодні піду на роботу, не тільки мені сьогодні відпочивати. От. А, а вже завтра будемо віддихати, тому що, я ж кажу, поїдемо на Жаб'ї дворки Наташі відмічати день рождения. Так що такі у мене діла. Коротенька історія про те, як я тут живу, поки не виходжу в Інстаграм. Ой, в Інстаграм теж виходжу дуже рідко, тому що, опять же ж, такі... ем, Знаєте, от іноді тобі кажеться, що буде отак, а воно на самом деле зовсім не так, як тобі кажеться. Так що, ну, в общем, делаем так, як получается. Дивіться, як це виглядає. Я взяла олію, тут порізала пучок петрушки, пучок укропу. Перед цим треба помити і просушити. Нарізала часничку десь чотири-п'ять зубчиків. Е, і треба чайна ложка солі. У мене не було обичної солі, я знайшла у нас морську, натерла її сюди. В общем, чайна ложечка солі. Зараз я це все висипаю сюди. Так, так, так. І буду блендером його взбивати. Якщо ви думаєте, що це воно побіліло, це майонез, ні, це просто бульбашки, бачите? Е, і ці бульбашки, вони потім осядуть. Як ми його перельємо в баночку, вони осядуть. Я ще хочу трошки позбивати, щоб воно все-таки було м- мельче. Хороше таке у мене масло получилось. Бачите, воно так виглядає трошки як біле. Но це бульбашки, вони потім осядуть і буде все хорошо. Зараз я його перелью в баночку. І, в принципі, його можна сохраняти в холодильнику. Даже не знаю скільки, ну, в нас воно дуже швидко уходить. Думаю, неділю точно, може даже і дві можна сохранять, но ми його дуже швидко используємо. Так що, от таке вкусне, дуже-дуже ароматне, чесничок, зелень, ну просто. І в любий салатик, я ж кажу, і от картошку запікаємо, в общем, можна маринувати м'ясо в ньому, класно.
Так, ну похвастаюсь, отаке у мене масло получилось. Я не знаю, чи тут ясно, чи темно передає світ. В общем, воно зелене. Так воно і називається зелене масло. У мене получилась півлітрова баночка і ще чуть-чуть тут осталося. Не видно, да? Ну, в общем, ще трошки осталось, зараз я переложу в другу баночку. Все, дві минутки страху і вкуснотища. Вкуснотища. Ліда на вулицю. Погода класна, тепленька. Я йду на роботу. Людей, зараз подивимося, що тут на Крупувках, багато чи не багато. Прямо така ситуація, як наче, як наче весна починається. Тепленько, вітру взагалі немає. Ну, взагалі не січень місяць. Зараз подивимося. Так, люди на Крупувках є, гуляють, гуляють, гуляють. Кстати, було на суботу до, е, сніг, а зараз дивлюся, вже немає снігу на суботу, вже не стоїть. Тому все ж таки, напевно, не буде сніжної погоди, такої казкової зими. Добре, що ми на початку сходили в гори. Тому хоч трошки Наташа з Глебушкою побули в снігу. Так от. Так, я вже йду додому. П'ять часов у нас. Я вже топаю, трошки поработала. Е, ви знаєте, що я поняла? Що я все-таки та людина, яка любить роботу, і без роботи я все-таки не можу. І скільки б я не розказувала, що я не хочу работать, все равно в итоге я хочу работать. От зараз у нас у мене виходні, да, я там проводжу час із моїми. Е, ну, а все равно, як приходжу на роботу, у мене таке, знаєте, ощущение, ой, як класно поработать, все. Так що, е, коли я устаю, я, конечно, не хочу работать, но, в общем-то, конечно, без роботи тоже не ахти, потому що м, тоже скучно и хочется все-таки работать. Сейчас-то, конечно, не скучно, но работать хочется. Так що я вже топаю додому. Отработала і топаю.